Нова Каховка, яка це область?
Чув таке, але забув.
В якій частині України воно знаходиться? Схід, захід, центр, південь, північ.
Ближче до сходу.
А Нова Каховка де знаходиться?
Херсон.
Як як?
Херсонської.
Херсонської області. То місто Вовчанськ де знаходиться?
Вовчанськ я теж чув.
Ну, до...
Харків є. Хмельницький.
Ні-ні-ні. Місто Вовчанськ в якій області знаходиться?
Харкові.
Місто Маріуполь.
Маріуполь. Маріуполь Донецьк.
Кажи.
Донецьк.
Супер, добре. А скажи, будь ласка, які області загалом є зараз окуповані?
Напевно, Харків.
Частина Харкова, добре.
Частина Харкова, Донецьк, Луганськ, Крим.
Добре. Крим, добре.
Частина ще Запоріжжя.
Супер, молодчинка, добре. Загалом, скільки областей в Україні?
24 і Республіка Крим.
Добре. А Крим що це таке?
Півострів, він десь знаходиться
Біля якоїсь території, яка омивається тільки частково.
так.
Правильно?